Вітаю на каналі! Вирішили показати вам варіанти, як ми не допускаємо мишей до вулика. Коли стандартний льотковий загороджувач, то там проблем нема. Але є інші випадки, коли використовуємо тут, до прикладу, роздільна решітка, яку ми вже давно не використовуємо, порізали і закріпили. Тут сито з отвором 7-8 мм, порізали в розмір і теж закріпили до льоткового отвору. Тут даний ППС пошкоджений синичками був минулої зими, оскільки ППС не дуже міцний. Теж до лежаків, до кожної системи вулика, до кожного розміру нарізаємо певні шматки сітки і закриваємо. Сьогодні 18 листопада, бджола вже неактивна, сама від мишей не буде захищатись. Ось так знаходяться сім'ї. Вентиляція відбувається через низ, дно сітка, а зверху накрита плівка. Криша утеплена пінопластом. Бджола знаходиться внизу, і ми зайвий раз її турбувати не будемо.